До 18 років до 60% дітей проблеми з вагою.
Майстриня-кухарка одного з полтавських профтехучилищ Оксана Нескоромна розповідає колегам про необхідність змін у харчуванні школярів. Вона пройшла підвищення кваліфікації у Кременчуцькому кулінарному хабі.
Це збалансоване харчування, яке пропонується згідно добової норми. Половину від цієї добової норми рекомендовано вживати овочі, 1/3 – це білкова їжа, 1/4 – це їжа з цільнозернових продуктів.
Із червня цього року на Полтавщині впроваджують реформу шкільного харчування. Вона передбачає більш ретельний відбір продуктів та спрощення процесів приготування, повідомила Леся Марталішвілі.
Люди, які працюють в шкільних їдальнях, як правило, це ті люди, які вже на 8 годину готові щось вам запропонувати. Готують на 500, 600, 1000 дітей. Це величезні обсяги їжі. І для того, щоб ці процеси технологічні відбулися правильно, щоб дитина отримала якісну і смачну корисну їжу, потрібно, щоб і продукти харчування були завезені вчасно, і кухарі були обізнані в своїй роботі.
Навчання у кулінарному хабі в Кременчуці улітку 2023-го пройшла перша група кухарів із профтехучилищ. Це 22 спеціалісти, які далі передаватимуть досвід колегам. Наступні навчання влаштують 2024 року, розповів директор обласного департаменту освіти Євген Кончаковський.
Навчання пілотне в кулінарному хабі тривало 2 тижні. Тиждень дистанційно і тиждень саме в кулінарному хабі. Тобто, ну, якщо у нас 52 тижні на рік, то 26 партій, мінімум по 22 особи зможуть пройти навчання.
За словами Євгена Кончаковського, після навчання кухарі працюватимуть в оновленій мережі закладів харчування. Це базовий харчоблок у закладі освіти, опорна кухня в межах одного населеного пункту і кухня-фабрика, яка обслуговує освітні установи у межах 50 кілометрів.
На кошти іноземних інвесторів ми запланували реалізувати 23 проєкти у 17 громадах з реалізації базової кухні, тобто повністю заміна обладнання на сучасне, і 2 проєкти в двох громадах із реалізації опорної кухні. Фабрику кухню дійсно планують, є проєкт побудови її в Решетилівці.
У харчоблоках будуть, зокрема, пароконвектомати, які дозволяють одночасно готувати великі обсяги кількох страв одночасно, каже Наталія Гвізджинська.
Пароконвектомат призначений для смаження, варіння, приготування на пару та варіння. У нас є можливість вибору вологості. Вологості ми вибираємо, температуру даного процесу і включаємо На певний час. Зараз ми готуємо салат з буряка із соусом молочним і каша пшоняна з додаванням квашеної капусти.
Раніше треба було затратити дуже багато зусиль, дуже багато часу на те, щоб приготувати там 300-600 котлет, і дуже багато олії йшло. То на даному обладнанні, яке комп'ютеризоване, за невеликий термін можна було приготувати велику кількість страв. Це дуже великий прогрес, дуже великий прорив в шкільному харчуванні. Якщо буде таке обладнання встановлено, то це буде дуже круто.
Як розповів директор обласного департаменту освіти Євген Кончаковський, повністю впровадити реформу шкільного харчування у регіоні планують до 2027 року. Світлана Мостепан та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.